Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
двадцятирічний волинянин хотів незаконно втекти за кордон. Двоє школярів підпалили поліцейське авто. У Ростовській області Р Ф палає нафтокомбінат. Його атакували дрони. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого листопада. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У Запорізькій області загинув п'ятдесятичотирирічний захисник з Волині Віктор Оверчук. Герой загинув двадцять сьомого листопада під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новоавдіївка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. У Луцьку двадцять дев'ятого листопада попрощалися з героєм Олександром Панькевичем, який віддав життя, захищаючи незалежність України. Провести в останню дорогу захисника прийшли рідні, побратими та просто небайдужі лучани.
Небо затягнуло густим туманом. Луцьк у скорботі. У кафедральному соборі Святої Трійці місто прощається з відважним героєм Олександром Панькевичем, який до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно віддав своє життя. Плакало усе місто. Важко навіть уявити, який невимовний біль втрати відчувають рідні та близькі загиблого героя. Хоробрий Олександр Панькевич мужньо захищав нашу державу і трагічно загинув двадцять другого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Аби попрощатися з відважним воїном, прийшли його рідні, друзі, побратими та просто небайдужі лучани.
Наша родина далека, мій друг, трошечки молодший за мене, ангел мого тата, тому вже ангел на небесах.
Скільки йому років було?
сорок чотири. Сім'я і дітки, позитивний, молодий, хороший чоловік. В Луцьку працював.
Це наш сусід. Знали простою доброю людиною, знаю, що тяжко працював, четверо діток. Взагалі вся краса людини, знаєте, в простоті, ось таким він був. При якійсь, при якомусь можливому проханні ніколи не відмовляв.
Лучанин на колінах провалив останню дорогу воїна. Поховали Олександра Панькевича на кладовищі у селі Немир Луцького району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.
На жаль, не обійшлося і без пожеж. На Волині спалахнув вогонь у приватному господарстві в селі Поліське Ковельського району. Як повідомили рятувальники, повідомлення про пожежу надійшло двадцять восьмого листопада о двадцять третій двадцять чотири. Вогнем знищено частково покрівлю та перекриття, майно. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. У селі Сергіївка Луцького району водій трактора не впорався з керуванням та злетів у кювет. Транспортний засіб перекинувся, керманич сильно травмувався. Як повідомляють волинські новини, це сталося двадцять восьмого листопада. шістдесятидворічного чоловіка з струсом головного мозку, переломом та забоями госпіталізували у медичний заклад. Хабар поліцейським. двадцять восьмого листопада на блокпосту поблизу Володимира поліцейські зупинили автомобіль «Volkswagen Тауран» під керуванням дев'ятнадцятирічного лучанина. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. За непритягнення до адміністративної відповідальності водій надав поліцейським неправомірну вигоду одинадцять тисяч п'ятсот гривень. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Факт надання неправомірної вигоди належним чином задокументували. За вчинене волинянину загрожує, зокрема, до чотирьох років позбавлення волі. Слідство триває. Біля пункту пропуску Ягодин прикордонники затримали двадцятирічного лучанина, який крізь чагарники пробирався до Польщі, бо йому не дозволили виїхати за кордон у встановленому порядку. За інформацією Волинського прикордонного загону, молодика зловили у ніч на п'ятницю двадцять дев'ятого листопада. Прикордонники з'ясували, що хлопець все ж спробував виїхати за кордон через пункт пропуску Ягодин. Однак через відсутність законних підстав для перетину держрубежу інспектори відмовили йому у пропуску. Тоді волинянин вирішив потрапити до Польщі крізь чагарники та річку Західний Буг. На лучанина склали адмінпротокол. Міру покарання визначить суд. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. З вечора двадцять восьмого листопада російська армія запустила ударні безпілотники на територію України. У Києві працювала П П О, є пошкодження. Внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося загоряння, постраждали будинки, а також цивільний, охоронець медзакладу. Чоловіка госпіталізували. Також уламки ворожого Б П Л А впали на територію одного з об'єктів інфраструктури в Святошинському районі столиці.
У ніч на двадцять дев'яте листопада російські війська атакували безпілотниками Одеську область, у результаті чого постраждали семеро мешканців. Також ворог поцілив по припортовій та транспортній інфраструктурі області. Повідомляється, що у трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено тринадцять житлових і дачних будинків, гаражі, залізнична інфраструктура, надвірні споруди, газова труба та автомобіль. А вранці двадцять дев'ятого листопада дрон росіян вдарив по Дніпровському району Херсона, у результаті чого загинула місцева мешканка. Правоохоронці затримали двох неповнолітніх, які на замовлення підпалили поліцейський автомобіль. Подія сталася вночі двадцять дев'ятого листопада у селищі Єланець, що на Миколаївщині. Підлітки облили легкозаймистою рідиною і підпалили службове авто правоохоронців. Пожежу одразу загасили поліцейські. Автомобіль зазнав незначних пошкоджень. Відомо, що юнаків одразу знайшли і затримали. Ними виявилися двоє учнів місцевого навчального закладу. Правоохоронці з'ясували, що через один із месенджерів із шістнадцятирічним хлопцем зв'язався невідомий і запропонував за гроші спалити спецтранспорт поліції. Юнак на це погодився та підшукав спільника. Свої дії вони зняли на відео як доказ виконаної на замовлення роботи. Відеозвіт зловмисники відправили куратору. Втім, той видалив листування та залишив виконавців без обіцяної грошової винагороди. На підлітків відкрили кримінальну справу. Їм загрожує до десяти років в'язниці. До України повернули тіла п'ятсот двох загиблих українських військових. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Так, відомо, що з числа повернених полеглих захисників України триста дев'яносто сім з Донецького напрямку, двадцять чотири з Луганського напрямку, шістдесят чотири із Запорізького напрямку, а з моргів та територій ер еф повернено сімнадцять загиблих. Встановлення осіб загиблих мають провести в найкоротші терміни. ес бе у затримала ще п'ять проросійських агітаторів, які виправдовували війну ер еф і чекали на повну окупацію України. Так, у Києві затримано п'ятдесятиоднорічного блогера, який уже має вирок за поширення кремлівської пропаганди, але під час випробувального терміну повторив злочин. Зловмисник викладав у TikTok провокаційні стріми, в яких вихваляв вище військово-політичне керівництво ер еф та виправдовував окупацію України. У Харкові підозру отримала жінка, яка в російських телеграм-каналах розганяла фейки про українських військових.
Також жінка виправдовувала ракетно-бомбові удари ер еф по цивільній інфраструктурі міста та закликала рашистів до окупації всього регіону. На Донеччині затримано трьох місцевих жительок, які у заборонених соцмережах «Однокласники» та ВКонтакті героїзувала Путіна та ватажків терористичних угрупувань ер еф. Слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Три діючі атомні електростанції України знизили виробництво електроенергії після нових атак Росії на енергетичну інфраструктуру країни, які ще більше поставили під загрозу ядерну безпеку під час війни. Це сталося після того, як у ніч на двадцять восьме листопада Росія здійснила масовану комбіновану ракетно-дронову атаку на українську енергетику. Вдруге, менш ніж за два тижні Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС знизили рівень потужності в якості запобіжного заходу під час широкомасштабних військових дій в країні, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Крім того, один реактор на Рівненській АЕС був відключений від мережі. У великих містах Грузії громадяни в четвер двадцять восьмого листопада вийшли на вулиці на знак протесту проти рішення прокремлівської керівної партії «Грузинська мрія» призупинити процес євроінтеграції до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Грузинська президентка Саломе Зурабішвілі приєдналася до учасників акції протесту в Тбілісі. Однак Міністерство внутрішніх справ Грузії почало жорстокий розгін акцій протесту. Видання «Ехо Кавказу» зазначає, що поліція застосовувала водомети на вулиці, прилеглій до парламенту. Перед розгоном відбулися сутички між поліцією та демонстрантами. У публікації йдеться, що поліція використовувала перцевий газ, а демонстранти кидали у правоохоронців яйця та інші предмети. А на болотах свято за святом. На нафтокомбінаті «Атлас», що в місті Каменськ-Шахтинський у Ростовській області ер еф, спалахнула потужна пожежа. Повідомлялося, що цей об'єкт атакували дрони. Про обстріл нафтокомбінату повідомляють російські телеграм-канали. Так, тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар заявив, що рятувальники гасять велику пожежу на промисловому об'єкті. Перед цим він заявляв, що регіон масово атакують нібито українські дрони, а російська протиповітряна оборона буцімто збила тридцять безпілотників. Щонайменше п'ятнадцять людей загинули і понад сто вважаються зниклими безвісти через зсув ґрунту, викликаного сильними дощами на сході Уганди. За даними Червоного Хреста, щонайменше сорок домогосподарств зсув повністю поховав.
За повідомленням прем'єр-міністра, п'ятнадцять людей загинули, проте під землею може бути ще багато тіл. Зсув зруйнував усі мости у цьому районі, а дороги затопило. Це ускладнює рятувальні роботи. Поліція повідомила, що сто тринадцять людей вважаються зниклими, а непрохідні дороги не дозволяють проводити операції з евакуації та порятунку. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.